Авдіївка. Наші оператори дронів з 3-го полку сил спеціальних операцій виявили важку техніку окупантів. Вона рухалася в небезпечному для нас напрямку. За допомогою FPV дронів, ПТРК «Джавелін» та мінометів наші воїни оперативно зупинили просування ворога. Навіть башта від техніки рашистів улетіла в небо. Було утилізовано 4 БТР, 2 танки, особовий склад кремлівських фашистів. Вже ніхто з них нікуди не їде. Дивіться до кінця.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.